Чи бувало таке? Мрієш про чашечку чаю, відкриваєш чайник, щоб налити воду, а тут накип. Наліт на внутрішній поверхні посуду, на нагрівальному елементі. Це точно не підкреслить смак чаю. Що ж спричинило утворення накипу і як його прибрати, розкажемо в цьому відео. Чи знаєш ти, що вода може бути твердою? І йдеться не про лід. Твердість води – це сукупність її властивостей, зумовлена вмістом розчинних солей, кальцію і магнію. За кількістю катіонів кальцію і магнію, можемо назвати їх йонами твердості, умовно можна виділити м'яку, середньої твердості і тверду воду. І чим менший вміст йонів твердості, тим вода м'якша, а більше йонів – вода твердіша. Зовні м'яка і тверда вода навряд чи відрізнятимуться, чого не скажеш про їхні властивості. Достатньо просто помити руки, і різниця буде суттєвою. Дуже м'яка вода залишає по собі відчуття слизькості, ніби мило не змивається. А ось із твердою водою все навпаки. Мило і шампунь майже не піняться, адже катіони кальцію і магнію взаємодіють із компонентами мила, при цьому утворюються нерозчинні у воді сполуки. Вони осідають на одязі, поверхні шкіри, волоссі. Тому часте використання твердої води може призвести до подразнення і сухості шкіри, ламкості волосся. І це не всі проблеми. Накип. Він накопичується на внутрішніх поверхнях котлів, труб, нагрівальних елементах, побутових приладів, наприклад, чайниках, водонагрівачах, пральних машинах. Це зменшує термін роботи приладу, наближає його ремонт. А ще зростає використання електроенергії, адже шар накипу теж треба нагріти. Що ж робити? Пом'якшувати воду. Попередньо природну воду пом'якшують на водоочисних станціях. Способи зменшення твердості природної води залежать від її типу. Твердість води буває тимчасовою, таку ще називають карбонатною. Вона зумовлена наявністю у воді катіонів кальцію і магнію та гідрогенкарбонат аніонів. Інший тип – постійна твердість або ж некарбонатна. Окрім катіонів кальцію і магнію, така вода містить сульфат або хлорид аніони. Тимчасову твердість можна усунути кип'ятінням води, адже вона містить гідрогенкарбонати кальцію і магнію, що під час нагрівання розкладаються на нерозчинні солі – карбонати кальцію і магнію, вуглекислий газ і воду. Осади, які утворилися внаслідок реакцій, і є тим накипом, що осідає на внутрішній поверхні посуду. Інший спосіб зменшення твердості води полягає в осадженні катіонів кальцію і магнію у складі нерозчинних сполук.
Для цього до води додають кальцій-гідроксид, інша його назва – гашене вапно. При цьому із кислих солей утворюються середні. Із такою задачею може впоратися і натрій-ортофосфат. Унаслідок хімічних реакцій утворюються практично нерозчинні у воді ортофосфати кальцію і магнію. Або ж можна використати кальциновану соду – натрій-карбонат. Тоді утворяться осади – карбонати кальцію і магнію. Натрій-карбонат входить до складу деяких засобів для запобігання утворенню накипу для пральних машин. Як же щодо постійної твердості води? Незважаючи на її назву, її також можна усунути. Така вода містить солі кальцію і магнію, зокрема сульфати і хлориди. Кип'ятіння тут не допоможе, тож йони твердості треба осадити. Наприклад, додаючи гашене вапно, осаджують катіони магнію у вигляді магній-гідроксиду. Кальцинована сода також спрацює відмінно. Вона усуне постійну твердість води, при цьому утворяться осади карбонатів, кальцію і магнію. Можна використати і натрій-ортофосфат. Визнач продукти реакції цієї речовини із кальцій-сульфатом і магній-хлоридом. Під час взаємодії кальцій-сульфату і натрій-ортофосфату утворюється осад у вигляді кальцій-ортофосфату і розчинна сіль натрій-сульфат. Продукти реакції магній-хлориду і натрій-ортофосфату – осад, магній-ортофосфат і розчинна сіль натрій-хлорид. Є й інші методи усунення твердості води, зокрема йонний обмін. Щоб вилучити із води катіони кальцію і магнію, нам знадобиться пастка. Нею будуть фільтри із йонно-обмінними смолами, що являють собою нерозчинні у воді гранули з пористих органічних речовин. Такі фільтри пом'якшення води можна встановити навіть у квартирі. Наведемо спрощену схему. На поверхні йоннообмінної смоли знаходяться обмінні йони, катіони натрію, тому такі смоли називають катіонітами. Унаслідок пропускання води через такий катіоніт відбувається йонний обмін. Катіони кальцію і магнію вибивають зі смоли катіони натрію і займають їх місця. Причому обмін відбувається за схемою 1 до 2. Один двозарядний катіон кальцію чи магнію міняється на два однозарядних катіони натрію. Із часом кількість катіонів натрію, здатних до обміну, зменшується, і фільтрування стає неефективним. Потрібна регенерація. Катіоніт обробляють розчином натрію хлориду. Йонно-обмінна смола насичується катіонами натрію, а катіони кальцію і магнію переходять у розчин, який потім виливають. І катіоніт знову готовий до роботи. Для чаювання майже все готово. Залишилось тільки почистити чайник від накипу. Накип – це суміш карбонатів кальцію і магнію, а солі, як тобі відомо, реагують із кислотами. Які кислоти можна знайти вдома? Наприклад, оцтову. Тож оцет розбавмо водою, залиймо в чайник, доведімо до кипіння і охолодімо. Злиймо і добре промиймо водою.
Або ж використаємо лимонну кислоту. Порядок роботи такий самий: розчинити її у воді, залити в чайник, прокип'ятити, охолодити, злити. Залишається тільки кілька разів промити чайник водою. Лимонна кислота не тільки поверне блиск посуду, а ще й, на відміну від оцту, не залишить після себе характерного запаху. Запам'ятай! Твердість води – це сукупність її властивостей, зумовлена вмістом розчинних солей кальцію і магнію. Твердість води буває тимчасовою або карбонатною і постійною, або ж некарбонатною. Тимчасова твердість води зумовлена наявністю розчинних у воді гідрогенкарбонатів кальцію і магнію. Постійна ж твердість води пояснюється наявністю інших розчинних солей кальцію і магнію, зокрема сульфатів і хлоридів. Твердість води можна усунути додаванням гашеного вапна, кальцинованої соди і натрій ортофосфату. На відміну від постійної твердості, тимчасово можна усунути кип'ятінням води. Приємного чаювання! Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!